Вітаю, шановне панство! Слава Україні! Сьогодні я вам покажу, як замінити стандартний потиличник на шасі від S A Riflestocks на потиличник для П Р С змагань. Цей потиличник значно більший і не має тут такої дуги, він прямий. Це зручно, щоб не міняти положення потиличника, коли ти стріляєш сидячи або лежачи, або стоячи, треба міняти висоту. Якщо потиличник довгий, то цю висоту міняти не треба, бо вона в різних плечем прикладаєшся в різних місцях потиличника. Знімаємо старий потиличник. Так. Так. Не потрібно інструментів. Гвинтівку, до речі, я вже розрядив ще до того, як знімати відео. Перевірив, щоб все було чітко. Беремо ось цю гайку, зірочку, вставляємо, вставляємо сюди і закручуємо. Ось маємо такий от довгий, великий потиличник на всі смаки. От, виставляємо собі довжину потрібну. Так, чи там якось по-іншому. От, виставляємо щоку. Виставляємо бекрайдер, як нам потрібно. І змагаємось. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.